Щиро вітаю вас, шановні пані та панове, дорога наша родино, на сьогоднішньому величному святі, святі єднання двох сердець. Шановна родино, я хочу, щоб ми зараз оплесками привітали нашого нареченого. Вітаємо, Меркуленко Володимир, і ваші оплески. Володимир, прошу, ось тут займай своє місце, хлопці ззаду. Я попрошу так ближче сюди. Зайшовши в дім, в родину Дроздових, ти направду зайшов з любов'ю. Адже сьогодні дарував самі щирі слова своїй милій, найдорожчій Марічці. Скажи, ти готовий зробити її самою щасливою жінкою на світі?
Готовий зробити її самою щасливою жінкою на світі.
Привітайте оплесками. Дорога родино, вітаємо оплесками. Наша Марічка, ваші оплески. Батько Михайло Васильович. І не спіши, не спіши, як впевнено, ніжно тримає тебе батько. І я думаю, що зараз у цю таку таємничу мить ти почуєш ті слова, які будеш чути на протязі дарованого Богом вам життя.
Я тебе люблю.
Ну що ж, батько, передайте найдорожчий скарб в надійні руки. Ваші оплески. Марічка, Володимир, сьогодні наша українська земля щиро благословляє вас ось цим рясним дощем на багатство. Вас благословив Господь сьогодні сонячною дниною. Нехай над головою завжди буде мирне, блакитне небо. Я хочу, щоб ми особливо привітали наших дорогих батьків. Адже щасливі батьки, які сьогодні благословили вас, молодята. Матусю рідненька, вклонюсь тобі низько і батькові низький поклін. Ще раз, мамо, обійміть мене сильно і близько. Ось, мамо, мій наречений, і я вже йду з ним. Рідненькі мої, ви мене народили.
Ви, тато, дали скарб чудовий — життя. Ви повели маму в світ, годували, пестили, ви любили мене, бо я ваше дитя. Пролетіли роки, мої любі батьки, пролетіли, як лебеді білі. Подивіться, батьки, дочекалися ви, ваші діти наречені нині. Законом вірності та правди перед батьками, перед людьми, перед сумлінням чесної громади. Тепер повторюйте за мною. Ми виявляємо свою добру волю.
Ми виявляємо свою добру волю.
На спільне подружнє життя.
На спільне подружнє життя.
Як засновники нової сім'ї,
Як засновники нової сім'ї,
продовжувачі роду свого.
Продовжувачі роду свого.
І що б з нами не трапилося,
І що б з нами не трапилося,
в години радості та смутку,
в години радості та смутку,
тепер дуже ніжно, любов моя,
любов моя,
радість моя, я завжди буду з тобою.
радість моя,
Я завжди
Я завжди буду з тобою.
І ніжний поцілунок під ваші оплески.